Компанія Marshall взяла лінійку своїх популярних лампових підсилювачей та відтворила їх у вигляді педалі. Наскільки це було правильне та круте рішення, зараз ми про все це, це поговоримо. Вам приємного перегляду! З вами Ігорок, і ми починаємо. З вами рок-рок ха рок, на перший погляд, вам може здатись, що це 5 однакових педалей, але чим більше ми будемо з ними знайомитись та роздивлятись їх, слухати, тому більше будемо розуміти, що вони всі дуже сильно відрізняються. Як вони працюють? Кожна із педалей, як я вже до цього сказав, відтворює певний ламповий підсилювач е, Marshall. тобто якусь лінійку легендарну від Marshall відтворює кожна педаль окремо. Як все це працює? Ми беремо нашу педаль, підключаємо в імпут нашу гітару, або можемо до цього, наприклад. Під'єднати якусь іншу педаль, ну типу як педалборд у нас буде. Потім звідси ми можемо вже підключатись або до комбо-підсилювача, або до звукової карти, або до процесора, в принципі, куди ви там захочете. Єдине що, дивіться, щоб там був КП-7, бо тут його немає. Педаль по факту працює як типу педаль перегрузу. Для того, щоб вона працювала, нам потрібен 9-вольтовий адаптер, який, на жаль, не йде в комплекті, який зазвичай, в принципі, з педалями, але якщо у вас його немає, ви можете придбати крону та підключитись через крону. До речі, через крону фону буде набагато менше. Давайте зараз ми по черзі. Послухаємо кожну із педалей та й зрозуміємо, чим вони відрізняються в яких є які переваги. І почнемо ми, звісно, з Marshall GSM 800. Це у нас де вона тут є? А ось і вона. Спочатку чистий сигнал, а потім вже з цією педалю. У педалі пасивний байпас, тому, коли вона вимкнена, вона ніяк не впливає на звучання. Як ми відчуваємо той самий хруст маршало, який типовий для GSM 800. GSM 800 це взагалі не прям дуже хайгейний підсилювач. Такий кранчова лідерський звук. Тут, наприклад, так і написано: Lead Sirius. Тож особливістю цієї педалі є наявністю такої ручки, як Sensivity якщо, прав... якщо правильно я читаю, взагалі тут на кожній педалі є свої якісь додаткові ручки, наприклад, ось ці 4 педалі. Відрізняється наявністю одної ручки, тобто у них три ручки однакові, такі як Level, Game та Tone, А четверта відрізняється, як я вже сказав, GSM800 – це Sensivity. Далі ми будемо дивитись інші педалі. Ви побачите, які там є додаткові ручки. А ось ця вінтажна тут трохи більше ручок відрізняється від всіх інших. Можна помітити, що ця ручка як деякий такий буст дає серцевину нашому гейну, і завдяки їй у нас ще більше гейну або менше. Наступну педаль, яку ми послухаємо, це у нас GVM. Ми можемо побачити, що вона від, від GSM відрізняється зовні. Тобто, ось ця рубашка трохи інша. Вона відтворює, як в принципі, напевно і виглядає той самий підсилювач. Та також тут замість ручки Sensivity є Noise Gate, це більше такий хайгейний підсилювач. На ньому, в принципі, так і написано distortion, і в ньому можемо добути більш того, такого плотного перегрузу. Як працює ручка noise Gate, в принципі, я думаю, ви і так всі знаєте. Вона просто прибирає якісь шуми, якщо ви граєте на великому гейні. Що до речі, тут дотепно для такого підсилювача. Особливість саме цієї педальки те, що GVM, він дуже насправді широкий. В якому плані ми можемо як чистий сигнал налаштувати та використовувати в принципі як преамп. І якийсь хай Наступну педальку, яку ми послухаємо, це тут написано рік 1959. Напевно, це якийсь плексі серія, і це єдина педаль, на якій відрізняється аж дві ручки. Тобто, у нас тут взагалі немає гейну. у нас відразу налаштований, а є додаткові хай требл та нормал. Давайте зараз ми просто послухаємо, як звучить сама педаль. Ці ручки на середину. Чувається такий вінтажний кранч, і, до речі, ця педаль мені дуже запала в душу. Напевно, через те, що я прям полюбляю якесь таке вінтажне звучання. Що у нас дає ось цей Treble? Дає насичення високих частот. Тобто таке враження, що, наче, додається екійно, але мені здається, просто буститься саме високі частоти. нормал, також як деякі такі буст, але вже мені здається, чи всередині, чи в нижній середині, щось типу того. Наступну педальку, яку ми послухаємо, це у нас серії DSL. Це також досить хайгейний підсилювач. На ньому так і написано: Dual Super Lead Distortion. Додаткових ручок у нас тут є ручка, Діп, яка нам додає трохи нижньої частоти. Якщо ми її підкрутимо або приберемо, в залежності від цього, у нас чи додасться нижні частоти, чи приберуться. Це так сказати, простими словами. Остання педаль у нас залишилась GSM 900. Також в неї досить класичне звучання. Давайте послухаємо. Є додаткова ручка, така як контур. Що вона робить? Як мені здається, вона трохи змінює саме частотну характеристику звучання вашого перегрузу. Тобто вона не додає та не прибавляє гейну, вона просто бере і щось робить з нижньою серединою, або серединою серединою. Не знаю, мені здається, це не високі середини, а десь ось щось з нижньої середини відбувається. Зміщується так, частота. Що хочу додати, педалі насправді дуже непогано працюють Сумісно з якоюсь ще педалю Наприклад, якщо ми візьмемо якийсь Додатковий овердрайв або слабкий дисторшн, У мене це такий не дуже потужний дисторшн, Я його налаштував як е, грілку, тобто гейну на мінімум, левела побільше, трохи більше тону. І коли ми підключаємо спочатку гітару в педаль, а після педалі вмикаємось саме в цю педаль, то ми можемо ще більше розігнати наш перегруз. Наприклад, з вітажною серією це непогано працює. Звук становиться більш платним, ну і є таке враження, наче ми педаль підключили до... потухло. Наче ми підключили педаль до якогось підсилювача. Що хочеться додати з приводу цих педалей. Якщо ви фанат аналогового звучання, то наче можна бути спокійним. Всі педалі працюють саме за аналоговою схемою. Ця педаль дає вам змогу налаштувати якісь. Дісторшн без всякої цифрової обробки. Відтворює звучання досить непогане. Один із фаворитів, як на мене, це GSM800. Звісно, ну прям дуже мені сподобалось. Та, як я вже до цього казав, ось ця серія 1959 року. Вінтажне таке звучання. Так, тут немає гейну. Я розумію, що це не для кожного, але напевно, за рахунок того, що це щось дуже особливе, ось таку педаль, та отаку таку педаль я б дуже хотів би собі е, мати в серії педалборду Що вважаєте ви та як вам таке чудо? Пишіть обов'язково в коментарях. І до нових зустрічей